Добрий день, дорогі друзі! Ми знаходимося в Київському центрі незрячих в соціально-побутовому блоці. Сьогодні я з нашим відвідувачем Євгеном Познанським приготую запіканку із кабачків. Для цього нам знадобиться три невеликі кабачки. Коли ми їх зважили, вони заважили кіло. Також склянка сметани двісті грам, адигейський сир триста грам, три помідори середніх, теж невеличких, сто грам твердого вже сиру, кілька гілочок петрушки, конкретно дев'ять гілочок я взяла. Ну і також сілі за смаком, чотири ложки муки, шість ложок столових манної крупи. Також ми будемо використовувати тертушки, дощечку для нарізання і ніж. Тож будемо готувати. А Женя, будь ласка, відріж у кабачків кончики. Тепер можеш натирати. Кабачки я взяла молоденькі, тому нам не треба щищати корочку. Можна натирати на терці з круглими отворами, тобто це бурякова терка називається. А я тим часом натру адигейський сир теж на терці. А також нам треба натерти твердий сир для посипки зверху запіканки нашої. Тож я вже цей сир буду натирати на мілку терку, на дрібну. Тепер треба посолити кабачки, щоб вони пустили сік. Тож ось ось сіль, можеш посолити їх за смаком. Ну, не дуже соли, тому що адигейський сир, він трохи солонуватий, щоб не пересолити.
Отже, ми потерли наші кабачки, посолили їх. І тепер треба почекати десять хвилин, щоб кабачки пустили сік, а потім віджати і змішувати всі інші інгредієнти. Пройшло десять хвилин, і наш тертий кабачок пустив сік. От, Женя, треба цей сік злити в умивальник, пожалуйста. Тепер ми продовжуємо далі готувати нашу запіканку. Для того, щоб змішати всі інгредієнти, ми візьмемо трохи більшу посудину, тому що тертого кабачка в нас вийшло багато. Ось, Женя, сюди висипи кабачок. Так. А тепер додай сметани, додавай муки, висипай з чашечки і манку. І тепер все ретельно перемішай. Також давай ще сир висипемо адигейський.
Мішаємо.
Давай, мішай, мішай. А тепер, Женя, давай наріжемо петрушки, тому що ми не додали петрушки. Все, висипай сюди, в миску. Зараз ми перемішаємо все. Так, досить. А тепер, Женя, я попрошу тебе нарізати тоненько помідори, щоб прикрасити нашу запіканку. А я натру сир. Ось тобі, Женя, тарілка, склади помідори. Ти вже, я дивлюсь, дорізав. Так, наша суміш вже приготовлена. А зараз ми приберемо трохи зі столу зайвий посуд, щоб нам не заважало підготувати деко для запікання.
Отже, ми підготували деко, застелили його пергаментним папером, помазали олією. І тепер, Женечка, я тебе попрошу викласти нашу суміш в деко. Викладеш, розрівняєш ложкою і прикрасиш помідорами, і посипеш твердим сиром. А я тим часом включу духовку, щоб вона прогрівалася. Духовку я включила на сто вісімдесят градусів. Прикрашай, просто розкладай їх по поверхні. От, і тепер посип тертим сиром. Просто бери жменьку так трошечки і посипай. Так. Ми прикрасили запіканку, тепер а, бери деко і можна ставити її в духовку. Я відкрию тобі, допоможу і став сюди на решітку. І тепер чекаємо сорок хвилин, наша запіканка запечеться якраз за цей час. Отже, пройшло сорок хвилин, наша запіканка вже спеклася, тому ми її можемо вже витягувати. А Женечка, ти мені допоможеш? Бери там рукавички.
Клас.
Ось сюди поворачуйся. Так.
Угу.
І зразу поставиш на плиту зверху.
Угу.
Отже, наша запіканка вже спеклася, тож ви бачите, як легко і швидко людині з вадами зору приготувати таку апетитну страву. Тож підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки.